У Львові ранішня подорож пенсіонерки ледь не завершилася трагедією. Жінка, якій сімдесят дев'ять років, саме йшла по справах, як раптом опинилася під трамваєм. У поліції кажуть, що інцидент стався сьогодні на нерегульованому пішохідному переході о десятій ранку на вулиці Замарстинівській. В електротрансі ж переконують, що старенька перебігала дорогу не за правилами. А коли потрапила під колеса, то водійка трамваю одразу ж викликала швидку. На щастя, бідолашна пенсіонерка залишилася живою. І зараз вона перебуває у лікарні під наглядом медиків. А слідчі ретельно вивчають усі деталі цієї прикрої історії.
Як попередньо встановили правоохоронці, водійка трамваю скоїла наїзд на пішохода, сімдесятидев'ятирічну львів'янку, яка переходила дорогу через нерегульований пішохідний перехід. Жінка внаслідок дорожньо-транспортної пригоди отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, вирішується питання правової кваліфікації.